Так, і послухайте уважно. Діти, в мене зараз, на жаль, немає можливості писати охайно, бо в мене, я зараз в школі на ноутбуці почерк такий собі, скажімо так. Тому ви написали контрольну, ми закрили тему множення та ділення десяткових дробів, і сьогодні ми починаємо останню нову тему. Вона буде містити в собі два таких розділи. Перший розділ – це середнє арифметичне, і другий розділ буде назватися відсотки. Відсотками ми займемося вже на наступному тижні. На цьому тижні ми будемо займатися середнім арифметичним декількох величин. Ви пишете сьогоднішню дату, 2 квітня. Класна робота. Вибачте ще раз за почерк. Тут в мене добре не вийде писати, а завтра вийде, бо я завтра буду з дома. І тема уроку перепишіть, будь ласка, ось цю тему. Це тема сьогоднішнього уроку. Середнє арифметичне, середнє значення величин. Коли перепишете, скажіть мені, що ви вже це зробили.
Можна, будь ласка, вийти?
Можна. І так, Ілюша, яке в тебе питання?
Ні, я хочу відповідати.
Поки що нова тема, давайте я спочатку поясню, потім будеш відповідати. Я думаю, що в вашому житті ви з цим поняттям, як середня величина, вже зустрічалися. Ну, наприклад, ви отримали з математики оцінки 10, 8, 9. Яка в середньому у вас оцінка? Ось як рахує наша є-школа цю оцінку?
Треба додати ці числа і поділити на кількість оцінок.
І поділити на 3, так? Тобто 10 плюс 8 плюс 9 – це буде 27. Ми ділимо на 3 і отримаємо 9, так?
9.
Тобто можна сказати, що в цього учня, який отримав такі оцінки, середня оцінка дев'ятка. Тобто з середнім значенням ми досить часто зустрічаємось. А тепер давайте запишемо таке означення. Це писати не треба було приклад. Запишемо спочатку означення. Ось воно є в вашому підручнику. Я продиктую. Середнім арифметичним кількох чисел Називають частку від ділення суми цих чисел на кількість доданків.
А це записувати?
Так, це ж означення. Навіщо? Так, це треба записати. Аделіна, а тобі двічі. Ти взагалі нічого не любиш записувати і пояснювати. Так, Аделіна покаже мені двічі записане означення. І так, середнім арифметичним кількох чисел називають частку від ділення суми цих чисел на кількість доданків. Записали це означення?
Ні.
Ні.
Добре, чекаю. Нижче пишемо приклад. Коли встигнете записати, скажіть мені, повідомте.
Я все.
Так, хтось вже записав, добре. Тепер давайте зробимо.
Я все.
Молодці. Я вважаю, що майже всі повинні були записати. Хто не встигає, залишіть трошки місця, потім перепишете з підручника. Приклад один, щоб відразу було зрозуміло, як ми обчислюємо середнє арифметичне. Знайти середнє арифметичне ось цих чисел. Між числами ставте крапку з комою, а самі числа – це десяткові дроби. Скільки їх? Три. Перше число 6,3, друге число 1,2 і третє число 2,4. Що ви повинні зробити? Додати ці числа і поділити на їх кількість. Їх 3, тому ми ділимо на 3. Так, хто мені може допомогти? Чому дорівнює сума в дужках? Скільки цілих?
3,3. 3,3.
Як це?
3,3.
А, це хто зараз викрикував? Аделіна? А тепер, Аделіна, дивись, а ти мене не почула. Я запитувала не чому дорівнює середнє арифметичне, а чому дорівнює сума у дужках.
9 дев'ятих.
А хто невірно читає дроби? 9,9.
9 десятих.
9 дев'ятих, так? Можна сказати 9,9, але це не 9 дев'ятих. А тепер те, що Аделіна викрикувала, це виявилось вірним. Бо 9 і 9 поділити на 3 буде 3,3.
Тире середнє арифметичне. Так, це зрозуміло, діти? В житті ми будемо зустрічатися не просто з тим, що нам треба знайти середнє арифметичне декількох чисел. Наприклад, нас можуть знайти середню врожайність поля. Що це означає? Ну, наприклад, у вас є поле пшениці, і з нього всього зібрали там 100 центнерів, а поле площею 1 гектар. Як знайти врожайність? Ви спільну кількість зібраної пшениці ділите на цю площу. Це і буде означати спільна врожайність. Ну, не спільна, а середня врожайність, так? Або навпаки, ви, ну, не навпаки, наприклад, ви будете дуже часто зустрічатися з таким поняттям, як середня швидкість. Ну, уявіть собі, що ви їдете на автомобілі, наприклад, на дачу, якщо у вас є дача. Автомобіль рухається з різною швидкістю. Тут він рухається більш повільно, там швидше. А як знайти, з якою ж середньою швидкістю він рухається? Треба час спільний. Навпаки, відстань спільну поділити на
Вибачте, повітряна тривога.
повітряна тривога, тоді ви можете піти в укриття, але я все ж таки закінчу урок, запис буде, і я вам запис надішлю.
Так.
Хто зараз в безпеці, може залишитися на уроці. Добре? І так, напишіть, будь ласка, наступне.
Так.
В середня.
Я в небезпеці, але я все одно не йду.
Ні, йдіть, будь ласка, в укриття. Роберт в школі, я знаю, але ну, якщо ти хочеш, залишайся. Середня швидкість, В – це ж середня швидкість. Це S спільне поділити на Т, це поділити, на Т спільне. Обведіть, будь ласка, це в рамочку. І давайте запишемо цю формулу словами. Середня швидкість дорівнює середня швидкість
Увага, тривога, всім вийти в бомбосховище.
дорівнює
А що після С, вот это вот СП?
поділити на Т спільне, це крапочка в мене така, С спільне. Середня швидкість дорівнює частці. Частці – це ділення, да? Частці.
Спільного шляху та спільного часу. Спільного шляху та спільного часу. І так, запишіть це означення. Так, Аделіна хоче відповідати. Добре, допишіть означення. Давайте приклад 2.
Ну да. Так. А что такое?
Вибачте, а який номер?
Це з моєї голови, це приклад поки що, добре? І так, запишемо так. За 3 години
Нет. А, ой.
автомобіль проїхав
Господи, надеюсь, не будет баг.
Роберт, у тебя звук включен.
Извините.
162 кілометри. Яка середня швидкість? Тобто він нерівномерно рухався, так? Яка середня швидкість? Швидкість. Так, от давайте Роберт, якщо він залишився, розв'яже, а потім Аделіна. Добре, Аделіна? Не включайся.
А можна питання, а що після 3, 3, 3 написано?
Добре, попитаю.
Так, за 3 години автомобіль проїхав 162 кілометри. Яка середня швидкість? Чи де запитання?
Давайте я попробую розв'язати.
Роберт, ти щось сказав, але я не почула. Що?
Давайте я попробую розв'язати.
Давай. Тільки спочатку давайте запишемо формулу. Діти, дивіться, мені тут не дуже зручно. Ви перепишіть, будь ласка, ось сюди цю формулу, так?
І тепер тут задача в одну дію. Роберт, що ми повинні зробити?
Мы должны зараз. Ну, В поделить на Т. Это я понимаю, что мы должны это сделать, но только вот какие числа?
Мгм. А дивись, де в тебе В? Не В, а С поділити на Т. С ось в тебе, так?
Так,
А Т – це 3 години. Тобто, що ми на що ділимо?
Ну, мам, ну, у меня урок.
Так, Роберт, якщо ти хочеш, йди в безпеку. 162 поділити на 3. Роберт, йди в укриття, мабуть.
Нет, я хочу уже хотя бы до разъяс.
Нет? Ну, давай.
Я хочу это хотя бы уже.
Ну, давай, дорозв'язуй задачу.
Зараз так. Столбик сделать или что?
Ну, давай в стовпчик і скажеш нам результат.
Так, добре. Делить на 3.
Так, дивись, 16 поділити на 3. По скільки беремо?
По 5. Значить, беремо для начала але 15.
Так, остача 1.
Значить, 15.
12 на 3 буде рівно.
12 на 3 буде.
Да?
Подождите, там же 13. Мы скидываем.
Ні, там же двійка, да?
А, ой, извините, извините, я просто это там тройку увидел случайно.
13.
Айна, 12 якщо поділити на 3, це буде 4.
Так. Так, 54 чого?
3, 54.
Кілометри за годину, бо це швидкість, тире В середня.
Ну, на годину.
І відповідь пишемо.
А яка в мене оцінка?
Ну, давай я ще тебе запитаю, бо дуже така проста задачка. Ще одну задачу, добре?
Добре.
Розв'яжеш? Якщо ти не йдеш в укриття.
Да, no problem.
54 кілометри
Да не, я не.
за годину. Так, дописуйте, діти, швиденько, і давайте встигнемо розв'язати наступні задачі. 1102 номер. І так, беремо це.
Можна стирати?
Так.
Зараз.
І так, число друге.
А, так, можна. Можна. Так.
Давайте напишемо так. Знайти середнє арифметичне, щоб було зрозуміло, що ми шукаємо. Знайти, скорочуєте середнє арифметичне. І так, в першій дії числа в нас такі 6 і 14. Роберт мені скаже, що треба тут зробити. Щоб знайти середнє арифметичне, треба ці числа додати, так, в дужках пишемо.
Знайти. Так.
І поділити на їх кількість. Тобто в даному випадку чисел 2, тому ділимо.
Ділимо на 2.
Так, що це буде?
Ну, это вообще легко.
Так.
18, 18.
А що 18?
Сейчас.
6 плюс 14.
А, да, ой, извините, 2, извините, 2 поделить на 2 это 10. Извините, я случайно сказала 18, я имела в виду 20.
Все гаразд, все гаразд.
Я не тупой.
Все, ну, я знаю.
А мы округляем или писать 0,5?
Так. А чого ми округляємо? У нас тут націло вийшло.
Не, во втором примере.
А, зараз подивимось, я його не бачу поки що. Так, Роберт продовжує. Ні, десятковий дріб ми пишемо. Числа в нас такі 10, тобто середнє арифметичне може бути не цілим числом, так?
Подождите сейчас. Погодите. Ой, ну давайте так.
10 і 15. Так, знов знаходимо середнє арифметичне. Що ми робимо?
10 плюс 15, це буде 25, і 25 ділити на 2, це буде, зараз. 5 діл. А 25 не 25 не ділиться.
Переведіть в гривні, ви дуже добре. Скільки це буде?
А 25 же не ділиться на 2.
Не ділиться. Давайте в стовпчик десятковий дріб буде. Ми ж можемо зносити нулі після коми. Відразу можете собі нулік записати. А я зараз після того, як ми поділимо в стовпчик, вам лайфхак розповім.
Так, я зараз розподілю
Так, беремо по одному, так? Остача 0.
стовпчик.
0 не пишемо, зносимо п'ятірку. По скільки можна взяти? Ну, 5, якщо ти ділиш на 2.
Так.
Яке найближче до 5 число, яке ділиться націло?
О,
4, так?
12,5.
Так, добре, це вірно. Бо ми зносимо 0 з дробової частини, беремо по 5. А тепер маленький лайфхак. Ось це ми поділили стандартним методом, так? І записали сюди результат 12 з половинкою, можна так сказати. А тепер мені здається, що діти дуже добре рахують, якщо справа йде з грошами. Уявіть собі, що у вас є 25 гривень. Як їх навпіл поділити? Найближче число яке?
Навпіл, це, то це виходить, це
Ну, 24, так? Воно б ділилося. Це 12 і ще половинка, тобто 12 з половиною.
7,5.
Так, Роберт отримує 10. Далі обіцяла Аделіні. Аделіна, далі третій приклад беремо. Що ми тут робимо?
Ми 7
Числа, спочатку пишемо ці числа, так? Зачекай. Пишемо 7.
цілих і 9 додати 12.
Ну, я сказал маме, что и, типа, папа, я, ну, отвечу,
Роберт, вимикай звук. Ну, так, молодець. Так, і ділимо на їх кількість.
что я отвечу, что я отвечу и пойду к ним в кабинет.
Добре. Добре, добре. Так і роби.
Добре, тоді до побачення.
Так. До побачення. І так, Аделіна, слухаємо.
Це буде 28. 28 поділити на 3. Це буде
Так, а ну-ка зачекай, 16 плюс 12. Так, дійсно, 20. А ну-ка, 16 плюс 12, 28, так?
28.
Так, а ми ніде не помилилися? А ну-ка умову давайте перевіримо. 7, 9, 12. Ну так. Але воно не ділиться, це буде періодичний дріб. Давайте в цьому, ну, побачимо це, так? Націло не ділиться, тому треба зносити нулі після коми. Беремо по скільки, Аделіна?
По 27, по 9. Це остача 1, зносимо 0 і
По 9. Беремо кому і беремо по 3, так?
додаємо кому в 9. По 3.
Це буде 9, остача 1, знову.
3. 1.
Бачите, 10, тобто можна сказати, що це який дріб?
Можна.
Періодичний, так?
Безкінечний.
Так.
Нескінченний, так? Тобто буде 3, 3, 3. Як ми це записували? 9, кома і 3 брали в такі дужечки. І читаю так, 9 і 3 в періоді. Але так не прийнято записувати. Якщо ви бачите, що ви отримали нескінченний дріб, тому ви частку можете замінити звичайним дробом. Риска дроба – це ділення. Скільки цілих тут буде? Найближче 27, 9 цілих і остача 1 і 1 третя.
Тут буде 9 цілих.
Так, зараз, діти. Алло. Добре. Да.
Аделіна, далі. В нас вже 4 числа. 2, 3, 4.
Ольга Ростиславовна, а можна записувати і так, і так, це буде правильно, так?
Так. Да, але краще записувати у вигляді, ну і так, і так вірно. Краще записувати у вигляді звичайного.
Я не дуже розумію, а чому там так ось такий дріб?
Бо тут в нас завжди одна і та ж сама остача буде. Ви пропустили тему? Ми цю тему вивчали, періодичні дроби. Може, ви пропустили це. Так, а що тут буде? Що скаже мені Аделіна? Що треба зробити? Диктуй мені, що ми пишемо в зошиті. Аделінка, ти нас чуєш?
А, вот, я просто не включила мікрофон. 2, 2 додати, 3 додати, 4 додати 5.
І поділити це на скільки?
14. Поділити на 4.
Поділити на 4.
4.
В дужках буде число 14. Ми ділимо на 4. І в стовпчик нижче ділимо. Відразу дописуйте собі 0. По скільки можна взяти?
По 12 по 3, остача 2. Зносимо 0, дописуємо кому. 20 поділити на 4, це буде 5.
Тобто це буде 3,5.
3,5.
Так, і записуємо цей результат ось сюди. Якщо це зрозуміло, тоді ми, мабуть, більше не встигнемо, бо в нас 3 хвилинки залишилося. Давайте так. Обговоримо номер 1105. Дивіться, за 5 днів магазин канцтоварів продав 400 зошитів. Тобто ми не знаємо, скільки в кожен день, але за 5 днів він продав 400 зошитів. Скільки в середньому зошитів продавали щодня? От Аделіна мені скаже, як вона вважає, треба розв'язати цю задачу.
Я вважаю, що
Що за 5 днів 400 зошитів. Скільки в середньому щодня?
мне кажется, в среднем будет 80.
Тобто 400 треба поділити на 5. Це зрозуміло?
Так.
Тому на дім ви берете наступне завдання.
ДЗ. Ну, ви, по-перше, визначення вивчити. І берете номер 1103, 1104 і 1105. І так, запишіть домашнє завдання. Я ще хотіла маленьку об'яву зробити. І так, я сфотографувала, в групу скину. Так, зараз.